Що таке радіація? Це назва іонізуючого випромінювання. Да? Тобто ми називаємо радіація, бо це більш звично, але правильна назва – іонізуюче випромінювання. Воно утворюється від радіонуклідів. Ці речовини найбільш небезпечні для людей при внутрішньому опроміненні. Тому так багато говориться про захист органів дихання, і тому це важливо. А також є зовнішній захист, який простіше виконати, і він не такий небезпечний. Да? Тому завжди ми говоримо про те, що якщо ви хочете собі уявити, як убезпечитись від радіації, слід пам'ятати, що радіацію не можна побачити, не можна відчути органами чуття. Але можна уявити собі як такий пил, да? І треба убезпечуватися від пилу. Тобто треба носити одяг з довгими рукавами, максимально закрити поверхню шкіри. Якщо трапилася аварія, ви були на вулиці і ви живий добігли додому, треба змінити одяг, прийняти душ. Якщо ви вдома, треба зачинити вікна, максимально знизити контакт з навколишнім середовищем. І знову ж таки, це всі ті правила, які в Україні, в принципі, всі знають після Чорнобильської катастрофи. У нас є ще зворотня сторона, що ми занадто боїмось радіації. Да? У нас розвинена радіофобія в суспільстві, люди не розуміють, що таке радіація часто, люди бояться радіації, і тому починаються кампанії «давайте пити йод», давайте робити йодні сіточки, давайте рятуватися прямо кожен день. І це неправильно. І тому ми теж тут зібралися для того, щоб розказати, що радіація – це не страшно, це навіть і корисно. І якщо ви розумієте принципи дії, що радіація впливає на клітини, і залежно від рівня впливу клітини можуть відновлюватися, да? Тобто не завжди треба розглядати найгірші сценарії. Є різні сценарії впливу радіації на організм людини. А для чого йодна профілактика? Для того, щоб захистити щитоподібну залозу. І це єдиний орган, від якого захищає йод. Це не чарівна пигулка. Да? Тобто, якщо її треба буде пити, то вона у вас буде <laughs> з великою ймовірністю. Не треба пити ніякі йодні водні розчини, не треба ніякі спиртові розчини йоду. Ну, тобто це все не допоможе і це, більше того, може нашкодити вашому здоров'ю. Є інструкції МОЗ, як використовувати йодид калію, да, це єдиний засіб, який можна використовувати. А які можуть бути наслідки для здоров'я людини, ну, типу, з поганих, да, це може підвищити рівень онкологічних захворювань. Але, знову ж таки, це наслідки довгострокові, медицина розвивається, в цьому я оптиміст. І Одразу ви, ну, шансів померти від радіаційної загрози не такі великі, як інші загрози воєнного часу, скажімо так. Тут більше розкажуть, да, там, про застосування ядерної зброї, які можуть бути наслідки, і ви зрозумієте, що більше небезпеки становлять там вибухи. Да, тобто радіація, так, це ще один з чинників, але не єдиний. Так само, як і для здоров'я людини, є багато чинників, які негативно впливають, да, і теж підвищують рівень онкологічних захворювань, там, паління, наприклад, да, якісь інші хімічні речовини, їх дуже багато, це не лише радіація, але у нас радіація – це таке пугало трохи. А про вплив на навколишнє середовище теж у нас є Чорнобильський заповідник, і там вже багато відомо, як виглядає природа, да, після впливу радіації. Непогано вона виглядає. <laughs> В природі, в принципі, а, да, можуть бути забруднені водні джерела, да, радіаційні забруднення можуть розноситися повітрям. А прогнозів довгострокових бути не може, бо це як прогноз погоди. На-, наскільки ви знаєте, <laughs> дійсні прогнози погоди. Ну, на три дні і то, ну, не стовідсоткова гарантія. Тому, да, є е, прогнози, але вони швидко змінюються, і в нас немає вихідних даних, да, що може трапитись на ЗАЕС, що може трапитися ще раз в Чорнобилі. Тому треба критично підходити до джерел інформації, читати інформацію там, де треба. І як там найкращий спосіб захиститися від радіації – підійти до моменту вибуху здоровим, врівноваженим, виспатися.